Історія української незалежності, її тридцять перша сторінка. Направду, найкривавіша за всю сучасність, коли незалежна Україна змушена знову виборювати свою свободу і боронити землі від північного сусіда. Що передувало цьому? Які історичні уроки не врахували українці, а відтак знову змушені братись за зброю, щоби дати відсіч окупанту? Відповіді на ці запитання шукала Оксана Тиморська.
На шляху до незалежності дві тисячі двадцять перший Україна помпезно святкує свою тридцяту річницю з військовим парадом та концертами.
Україну після давечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг.
Як ніколи ці слова українці збагнули на тридцять перший рік народження своєї батьківщини, коли омріяна роками та поколіннями незалежність знову опинилася під загрозою, бо рівно півроку тому на неї замахнувся північний сусід. Тож тридцять першу річницю доводиться зустрічати не гучними салютами, а в окопах під постріли ворожої зброї.
Зараз для нас, для українців, в даній ситуації, ці кілька місяців повномасштабного вторгнення, тому що українсько-московська боротьба триває вже століттями двох концепцій, тобто концепції свободи вільного світу і поневоленої концепції. Найосновніше те, що зараз, на жаль, через втрати, але ми формуємося як нація.
А ціна цьому – тисячі вбитих українців, серед них сотні згублених дитячих життів і зруйновані міста. Усюди, де побувала нога Московії, майже не залишилося живого місця.
Первинне в будь-якому, в будь-якій діяльності це є безпека. Коли людина йде по вулиці, паде дощ, вона накривається парасолькою, вона в безпеці перебуває. Так само і країна. Коли є якісь загрози, країна найперше має убезпечитися, а потім можна розвиватися. Тому що розвиток без безпеки, він, ну, приводить до того, що ми зараз маємо.
Історики кажуть, українці не винесли уроків вже з новітньої своєї історії, адже за час незалежності народ уже двічі демонстрував свою волю. Спершу дві тисячі четвертого, коли усю державу охопила помаранчева революція.
Ті політики, які вийшли на гребені помаранчевої революції, вони не виправдали сподівань, вони не реформували країну, тому що основна проблема України – це нереформована країна. Навіть зараз в тій ситуації, в якій ми є, в умовах війни, ми бачимо, що нереформована Україна вигідна лише Росії, більше нікому.
У результаті через десять років Майдан Незалежності знову ожив. Тисячі людей вийшли, щоб ще раз продемонструвати свою волю. Після багатотисячних мітингів у хід пішла зброя і перші жертви Революції Гідності. Дуже скоро вольовий протест переріс у справжнє побоїще.
Гей, плине кача по тисині.
А після цього анексія Криму та Донбасу.
Ми знаходимося на кордоні на Лімісі, як казали римляни. Тоді десь приблизно так і виглядав кордон і за Риму. І в зв'язку з цим Україна є територією постійної війн, постійної боротьби, тому що українські землі, якщо ми їх будемо оцінювати з точки зору плодючості, з точки зору корисних копалин, з точки зору е, кліматичних умов, це унікальні землі. Тому всі завойовники прагнули їх захопити.
Усі ці загрози сформували на теренах України унікальну націю воїнів. Спершу за часів племен були князі, згодом в Україні зародилося козацтво.
Козаки – це унікальне явище, щось подібне було, це гайдуки на межі е, Сербії і Хорватії з Туреччиною. Ну і деколи навіть пов'язують це з тими вільними людьми, які були на дикому полі, але вже в північних американських штатах. Тобто козацтво – унікальна військова нація.
І кожна епоха давала Україні своїх героїв. Є багато таких і серед наших сучасників, які нині відчайдушно боронять рідну землю від московської навали.
Місія України полягає сьогодні вже не тільки просто відкинути ворога і визволити українські саме етнічні території, а стоїть питання про розвал цієї недоімперії у зв'язку з тим, що рано чи пізно, навіть якщо ми сьогодні переможемо, ця імперія знову нападе. десять років, двадцять років.
Та історики та науковці кажуть, у цьому болісному процесі, коли проливається на полі бою кров українців, зароджується нація, коли усі об'єднані спільною метою та відстоюють однакові цінності. Щоправда, цей шлях буде непростим та тривалим.